Ми дуже вдячні вам за запрошення сьогоднішнім концертом виступити саме у вашому клубі. Хотілося би сказати, що ми це є волонтери фонду «РУЄВИТ» і зібрали цей благодійний концерт задля збору коштів в зону АТО. Завтра буде День Збройних сил України, і ми перед день вирішили зробити концерт. Хочеться сказати те, що не хочеться урочистого такого концерту зробити, хочеться теплого. Урочистих було багато. Сьогодні в Україні війна і не до урочистостей. Хочеться згадати, подякувати, пам'янути. І дуже хочеться низько вклонитися тим, хто там зараз боронить наш спокій тут. Зараз, в першу чергу, мені би хотілося запросити до мікрофону виконуючого обов'язки голови районної держадміністрації Партака Віктора Федоровича. Вітаємо!
Доброго дня всім. Шановні друзі, сьогодні ми зібрались в цій залі на благодійний концерт, присвячений до свята Дня Збройних сил України, з яким я щиро вітаю всіх захисників нашої держави. Цьогорічне свято збігається з нелегкими для України часами, коли зовнішній агресор зазіхає на суверенітет і незалежність нашої держави, коли сотні кращих синів і дочок українського народу не один місяць зі зброєю в руках захищають кожен клапоть нашої землі від терористів, найманців, зрадників, не шкодуючи ні сил, ні здоров'я, ні життя. Слава героям, тим, хто поліг на полі брані, тим, хто й сьогодні на передовій під обстріли недругів боронить Україну. Нині до складнощів <clears throat> безпосередньо військових наших захисників додаються численні життєві проблеми, насамперед житлово-побутові, матеріальні забезпечення та інші. І особливу роль в вирішенні цих найгостріших проблем сьогодення належить тим, хто, <clears throat> не вимагаючи винагороди, прийшов на допомогу нашій армії, а саме волонтерів. Символічно, що ця сьогоднішня акція, цей концерт за сприяння та організація Рівненського благодійного фонду допомоги військовим «РУЄВИТ» та наших місцевих активістів співпадає ще з одним важливим святом – Міжнародним днем волонтера. В цьому році для України це свято, як ніколи, є важливим і актуальним. За останні півроку це слово майже стало тотожним слову «порятунок».
Саме завдяки волонтерам і їх роботі сотні тисяч українців, які вимушені були покинути свої домівки, забезпечені тим, без чого не обійтися в повсякденному житті. А українська армія отримала необхідне їм для захисту територіальної цілісності і незалежності нашої держави. В умовах бойових дій, коли кожен розуміє ступінь відповідальності за майбутнє, кількість громадян, які не стоять осторонь, а всіляко допомагають країні, суттєво збільшилася. Тому це свято є святом кожного, хто готовий підтримати ближнього від щирого серця. Не залишались осторонь цього всенародного руху і мешканці нашого району. До нього долучились практично всі небайдужі жителі, їх сім'ї, працівники підприємств, установ, організацій району, підприємці, громадські організації, релігійні громади, голови сільських, селищних та міської рад. Депутати районної ради прийняли рішення про виділення з районного бюджету майже 300 тисяч гривень на потреби армії. На сьогодні закуплено та відправлено на фронт більше 100 бронежилетів, бушлати, військову форму, білизну, амуніцію, медикаменти тощо. Зібрано громадою району орієнтовно 5 тонн продуктів харчування, надано грошову допомогу мобілізованим бійцям та їх сім'ям в сумі 112 тисяч гривень та виділено дров об'ємі майже 300 кубометрів. Загальна сума облікованої допомоги, зібраної жителям нашого району, на сьогодні обраховується майже 1 мільйон гривень. Однак, отож, висловлюємо щиру подяку всім волонтерам та тим, хто долучився до цієї благородної справи, за чуйність і незламну віру в свій народ, за бажання допомогти всім, хто опинився в скрутному становищі. Ви є взірцем для майбутніх поколінь. Бажаю вам успіху у всіх ваших починаннях, життєвих сил, будьте щасливі і наповнюйте щастям і добром життя інших людей. Зичу миру та спокою усім нам, дорогі друзі, міцного здоров'я, надійного родинного тилу та всього найкращого в житті. Користуючись нагодою, слова вдячності адресую сьогодні учасникам благодійної концертної програми та тим, хто її організував, таким чином допомагаючи нашій армії. Слава Україні! І зразу, користуючись нагодою, маю честь привітати самих активних наших березнівських волонтерів, які не дають спокою в хорошому розумінні цього слова всім нам. Отож, за громадську мужність, вагомий особистий внесок у розвиток волонтерського руху та з нагоди Міжнародного дня волонтера нагороджується Воронко Тетяна Данилівна. Це нагорода від Березнівської районної адміністрації та районної ради. Семенчук Алла Ростиславівна.
Я би дуже просила ще гучніше поаплодувати, тому що це насправді настільки самовіддані волонтерки, і їх дві. Їх дві. Я була вражена, вони працюють як цілий волонтерський центр. Насправді, дуже потужно. І сьогодні я ще хотіла би запросити, ще хвилинка урочистості, хотіла би запросити до мікрофону нашого координатора благодійного фонду «РУЄВИТ» Людмилу Янчарук. Привітайте, будь ласка.
Доброго дня. Я дякую всім цьому такому теплому, приємному залу, березнівчан. Ми починали свій такий волонтерський невеличкий досвід у вашому місті на ринку. І до нас долучилися, познайомилися дуже привітні, хороші і активні дівчата. Це Таня і Алла. Ми їм вдячні дуже. Але перш за все я хочу подякувати тим хлопцям, які зараз на Сході, яким не так комфортно, як нам у теплих ліжках, яким не так комфортно, як нам, тому що ми маємо теплу їжу, гарячий чай і, звичайно, підтримку наших рідних. Вони цього не мають. Я їм дуже вдячна і низько вклоняюся за ту мужність, сміливість, за те все, що вони роблять. Це справжні чоловіки. Насправді хочеться ще сказати, що так співпало. Завтра у нас буде свято української армії. Сьогодні у нас свято Всесвітній день волонтера. Можливо, це не спроста так все співпало, тому що у хлопців свій фронт, а у нас, волонтерів, свій фронт. І ми працюємо в тилу, а вони працюють, скажімо так, на передовій. Це нелегкий труд і в них, і в нас. І я хочу подякувати всім тим людям, які долучаються, які не проходять байдужі. Ми стояли перші дні у вас на ринку, ми роздавали листівочки і запрошували долучатися всіх людей, всіх небайдужих. Ви знаєте, дуже було приємно бачити стареньких пенсіонерів, які підходили з сльозами на очах, дякували нам і передавали теплі слова і декілька гривнів, скільки вони могли для наших хлопців. Ми вам дякуємо.
І просимо, допомагайте дівчатам своїм на місці, долучайтеся, будь ласка, не будьте байдужими. Долучайтеся школярі, долучайтеся студенти, долучайтеся всі активні. Зрозумійте одне, що разом ми сила, і ми непереможна сила, нас ніхто не здолає, якщо ми будемо разом. У силі, у єдності наша перемога. Дякую. Ми зараз хочемо вручити невеличкі такі подяки для тих шкіл, для тих училищ, для тих навчальних закладів, які насправді на Березнівщині долучилися дуже-дуже активно. Це дітки, це школярі, які малювали свої листівочки, малюночки, якісь такі доробки робили, передавали, що могли з дому, приносили їхні батьки, це теплі шкарпетки, це крупи, це одяг теплий. Все, що вони давали, ми дуже вдячні і хочемо їм подякувати такими невеличкими подяками.
Запрошуємо представника музичного училища Рівненського державного гуманітарного університету. Фольклорному гурту «Джерело», керівнику Раїсі Цапун Інституту мистецтв РДГУ. Зразковому ансамблю сучасного танцю «Діалог». Народному аматорському ансамблю танцю «Берізка» Березнівського районного будинку культури. Хочемо подякувати активним школярам Березнівської середньої школи номер 2, які постійно нам допомагають роздавати листівочки. Можливо, ви бачили в суботу на привізному ринку біля магазину «Престиж». Це Владислав Семенчук. Це Владислав Килюшник. Це Вікторія Рибак. Ольга Андрощук. Ольга Яницька. Щиро дякуємо цим дітям, які постійно щонеділі у суботу приходять до нас, не дивлячись на мороз, на холод, і допомагають нам. Також хочемо подякувати колективу Прислицької школи, колективу Орлівської школи, Березнівської школи номер 2, колективу Березнівського професійно-технічного училища номер 4, в яких, до речі, знаходиться склад, де можна постійно здавати постійно речі теплі, одяг, медикаменти, будь-що, що у вас є. Є хтось з нас представників? Колективу Вітковицької загальноосвітньої школи, початковій школі міста Березне. Дуже дякуємо цим діткам, які долучилися, зробили акцію «Один день без солодощів», і кожен прикріпив до свого малюночка, до свого листа цукерочки, і ми відправили їх хлопцям на передову. Колектив Кам'янської школи, який теж постійно включився в роботу волонтерів. Щиро дякую. Колектив Великопільської загальноосвітньої школи. І ще хочу особливо подяку висловити Березнівській школі-інтернат по простому. Дуже дякуємо цим викладачам, учням, які також нам постійно допомагають. Лісотехнічний коледж. Сьогодні студенти лісотехнічного коледжу передали волонтерам маскувальну сітку, яку ми теж передамо хлопцям, нашим розвідникам у зону АТО. Соснівська гімназія, Моквинська школа, Моквинська загальноосвітня школа, Новинська загальноосвітня школа, Яблунівська загальноосвітня школа, економіко-гуманітарний ліцей, Зірненська загальноосвітня школа, директору та колективу будинку культури міста Березне і Березнівській гімназії імені Буховича. Щиро дякуємо викладачам і дітям, які допомагають нам у волонтерській роботі.
Гурт «Діалог», дитячий танцювальний ансамбль. Привітайте ще раз оплесками. А зараз запрошуємо гурт «Джерело» з народною піснею.
Родила мати сина зелені діброви, дала йому карі очі, ті чорні брови, дала йому карі очі, і чорні брови. Та й повибивала всіх святих благала, та щоб йому всі святі таланду волю слали, та щоб йому всі святі таланду волю слали. Пошли того матір Божа, тії благодаті, всього того, чого мати не зуміла дати, всього того, чого мати не зуміла дати. До схід сонця воду брала, барвінку копала, до півночі колихала, до світа співала, до півночі колихала, до світа співала.
А зараз хочу запросити хореографічну Берізку, вашу рідну, танцювальний ансамбль із хореографічною композицією «Гей, соколи». Аплодисменти.
Широкою є І молодого рекрутика чом ти тоді не плакала, що мене поносила, чом за мене молодого Бога не просила. Ой, чого калина ти похилила, чи багато квіту, чи важка роса. Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. Ой, чого ж так рано мама посивіла, а була ж у неї золота коса. А мене безсоння, мамині тривоги, простелила доля у незнану даль. За ворота вийде, стане край дороги, коси заплітає сивини печаль. За ворота вийде, стане край дороги, коси заплітає сивини Печаль. Не цурайтесь хати, де чекає мати, і частіш приходьте, та не тільки в сни. Буде вас калина цвітом зустрічати, буде мами в косах менше сивини. Буде вас калина цвітом зустрічати, буде мами в косах менше сивини.